Встановили натяжні стелі в Тарасівці. Огляд ви можете побачити в нашому профілі Instagram, а зараз я хочу взяти у власника відгук. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі результат?
Результат супер. Е, Окремо дуже хочеться подякувати монтажникам. Е, Дуже класні хлопці. Е, До всього прислухалися, десь щось там показати, поправити. І так, все було супер. Сама якість виконання теж просто на вищому рівні. Всі куточки, от як в інстаграмі показано, так воно є насправді. От, тут <laughs> обману нема, так сказати. В цілому швидко, якісно, нам дуже сподобалось. У нас там ще є невеличкий коридорчик, який треба зробити в майбутньому, то будемо знову звертатися до вас.
Ми до вас обов'язково повернемось. Ну, тобто, це те, на що ви сподівалися, те, що очікували.
Я б сказав, що це більше, ніж ми очікували.
Дуже приємно. А чому ви обрали саме нас от серед інших компаній? Наша пропозиція точно була не найдешевша, і ми з вами, здається, аж з лютого місяця цього року вели переговори, і лише ось зараз у нас вже листопад, от ми в листопаді зробили цей монтаж. Чому ви от обрали саме нас?
Комплексний підхід. Ми зверталися, ну, до декількох компаній, приїжджали, робили там заміри, дивилися, але от саме е, Ceiling Pro було так, що приїхав, е, по-перше, забув як технолог, технолог приїхав, так, там такий чемоданчик зразу, де всі карнізики, де все, все замірялося, все малювалося.
Технолог.
Тобто ти бачиш, що людина приїхала, вона розуміє, і ти вже, ну, налаштований на цей момент, як, який буде результат у кінці. Ось, а ну, інші компанії приїжджали, не можу нічого поганого сказати, але там якось воно було більш так кустарно, може, як назвати. А тут прям професіоналізм одразу там з першого дзвінка був. Тому ми і вирішили зупинитися, щоб вже результат, так сказати, перевищив очікування.
Угу. Я вам дуже дякую за відгук, тому звертайтесь в компанію Ceiling Pro, ми допоможемо вам так само, як і клієнту з Тарасівки. Дякую вам.
Дякую, дякую.